Десантно-штурмові аеромобільні війська України. Десантно-штурмові аеромобільні війська України – одні із силових військ, призначених для миттєвого реагування в тилу ворога. Наші військові найсильніші, мужні та відважні. Наші військові відомі своєю силою на увесь світ. Це окремий рід військ, призначений діяти як повітряний десант. Запам'ятай, День десантно-штурмових військ ми відзначаємо двадцять першого листопада. Ці війська мають свою символіку та різноманітні види емблем. А кожна бригада має свій шеврон. Вони також мають свій прапор. Цей рід Збройних сил України був створений після проголошення незалежності України, а саме першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. двадцять сьомого липня дві тисячі дванадцятого року підписано розпорядження про присвоєння аеромобільним військам З С У назви Високомобільні десантні війська. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році президентом України була затверджена дата Дня аеромобільних військ – друге серпня. З шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року аеромобільні війська визначені окремим родом військ З С У. Одне із прізвиськ наших десантників – єноти, а з дві тисячі вісімнадцятого року їх так називає сам президент. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року Національний банк України випустив ювілейну монету номіналом у десять гривень на честь наших захисників. Ми пишаємось нашими захисниками. Слава Україні! Героям слава!